Привіт, друзі! Хочу вам зафільмувати свою лісову галявину біля моєї лісової пасіки. Липа відцвіла, спів до дощів мед викачати. От липовий, липовий. Я всім людям говорю, переважно липа. Щоб мати ту чисту липу, треба масив липи мати. Ну, я думаю, в радіусі десь 3 кілометрів від пасіки. От. Там мені <clears throat> Назарчик, мій хлопчик, помагай. Говорить: дід Микола, ви то все фільмуйте, YouTube канал зробимо. Цікаво, ви цікаві. <laughs> Що у вас в селі говорять про вас, що ви тут ці равлики їсте, голуби ловите, за зайцями бігаєте, <laughs> в магазин не ходите, <laughs> що у вас все своє. Ну, як, коротше, пенсія без пенсії, треба виживати. Ой, на тих травах, та й на багато чому. Та й багато ще можу вам показати, може комусь і в житті пригодиться, може десь хтось в якихось умовах подібних до моїх. О, ще й фундук тут. Той фундук, опять по цій підерській мові сказав. Ліщина. Ліщина, скільки раз я себе вже по губах бив, щоб не говорити на тій російській. Але ж теж не наб'єш себе, бо вже губи були до вечора сині, але вже трохи щось вийшло. Ці кляті москалі зі своєю війною. Да. Ця ліщина. Маю тільки одну проблему — білки. Самий дієвий, звісно, захист від білок то є лисяча сеч попирскати. А де ти її набереш? Я хоч мисливець, то ну, не випросиш, скільки їх перестріляв був, коли було полювання відкрите. Але таке, другі методи є, а саме дієвий то раніше встав білок та й назбирав. Бо вони зранку таке роблять, акробати. А всім хватить, я до них теж в ліс лазю, у них там теж багато своєї. Якось ділимося, виживаємо. О, тут лісова малинка. У, то насолода, я вже стільки наївся. Вона так. Одна підходить, одна відходить, збираю, та підходить. Просто супер, просто супер. Нічим вона не опирскується, не обробляється, там ці хімікати не кидаються, та чистеньке. Мені головне зробити збір ще, перетерти з медом. Ну, я з весняним перетираю, мені саме то більше подобається. От, то відправити внучку в Германію, мамі в Швейцарію, сестрі в Швейцарію. Бо та клята війна нас всіх розлучила, я тут сам як сирітка. О, тут і звіробійчик собі, а я вже то позбирав, вже висушив мене на горищі там супер сушити. Та я багато вже трав висушив так собі, зима длінна, і друзям, та й добрим людям тут пару копійок. От, Ой, ромашка. А то не та ромашка, то бур'ян. У мене другі місця є, де лікарську підсіваю, прямо з кущів. Граблями там під дощ грабаю собі. Але то покажу, то буде час, як то збір робити. От, бузина. Вже й потрібно збирати, я вже тут зібрав з дерева той цвіт. Але ще вам хочу сказати, що ще вона трошки на підході. Якщо ви бачите, то не розпустилося ще. То є яд, то не потрібно. Але то все треба знати, багато читати. Я маю тої літератури, ще й старих книжок дуже цікаві є. Але підемо до пасіки. О, до бджілок моїх трудівниць подивимося. Тако годують мене на пенсії, без пенсії. Ой, деревійчик тут є. Але теж також треба знати людям, в кого та кров густа, то не потрібно. Треба знати себе. О, мої бджілки-трудівниці. Летять, несуть з квіточок. Ой, мед буде супер. А мені з лежаків саме більше мед нравиться. Вони як понаносять, починає з тої весни. Остається, потім підносять і ту акацію, і ту липу. На деяких рамках все, розплод виходить, то остається, та відкачуєш, супер. О, яка тут прохолода. Хоч вдівай щось на себе, просто супер. Просто супер. То у мене лежачки такі, мені з ними легше працювати. З корпусними, в мене є корпусні, але з ними тяжче. Ті корпуса тягати вже не ті роки, та й не та спина вже скоро шире, там не стоять. Але з них, звісно, і чистіший мед. З тої акації, там корпус зняв, це сильна сім'я, та й відкачав вже чисту липу. Ну як чисту, порівняно чисту, чи ту акацію. От. А ці вулички нічим не обробляю, в мене вони в тіні, краски ніякої не кидаю я туди. То є краска на тому, що ото защита дерева тільки. І все, то я раніше робив. Зараз тако роблю, щоб чисте дерево було, екологічно чисте. От. І підемо. О, тут мої клени, о, ще дивлюся, мої дирочки тут не всі загоїлися. Тут я всіх збираю. А вже на Новий рік буває, є сонечко блиснуло. Та й вже біжу з баночкою, дирочку роблю. Та й саме головне, щоб нуль було і сонечко. Та й не Новий рік. Всі просто в шоці. Але до столу на Новий рік соку це просто бомба. От. Та й самогоночка яка з нього. Ой, ну то на правильному апараті з відбором тих фракцій, які не потрібні для людини. Але то все, так як Назарчик просить, розкажу, покажу. А квас який з нього, о, як тої сушні накидаєш. Ой, то супер, то тої здички, яблучка, грушки. У мене дуже багато дичок росте.
Та й просто супер. Туди і шипшини, і глоду зверху запечатав лимоном в погріб, а й ціле літо п'єш собі. Та й супер. Треба збирати тону. <laughs> Бо дуже багато друзів теж просять, щоб я їм завжди виділяв ці баклажки 5-6 літрові. Але я ж не скажу, не дам. А й гемогенат тут в мене супер концентрація, маточне молочко, бо матки ще всі не вивів. Десь половину тільки. Бо ті ранні матки теж не дуже вони потрібні. Душе виводити разочок. От. А я роблю контейнери такі, акумулятори холода, морозиловку, щоб то все добре було, нічого не спортилось, бо цю електроенергію виключають з тою клятою війною. От, ще подивимося, як то бджілки йдуть на сонечко після цих дощів. Опа. Ой, то супер. Добре, саме головне, що мед відкачаний, ви задоволені. Зараз ще один день, нехай він ще відстоїться, бо вже третій день він стоїть. Це вже просто буде, його треба відстаювати трошки, щоб то було все розумно зроблено. Не треба спішити і за грошима гнатися. Бо то деякі люди і страдають від того, ці пасічники, що хочуть більше грошей, тільки відкачали і продають. Треба, щоб відстой був обов'язково, щоб не забухтіло. От, все. До нових зустрічей. Хто хоче підпишеться, хто хоче не підпишеться. Мені головне, щоб мої мене побачили і у німців, і в Швейцарії, бо дуже я за ними скучаю. До побачення.